Вітаю вас! І в попередніх відеоуроках ми з вами розібрали лицеві петлі, як в'язати, а також виворотні. Також є відеоурок, як їх закрити. У сьогоднішньому відеоуроці ми з вами розберемо, як в'язати резинку. Резинка буває дуже різноманітною. Зараз я вам показую резиночку один на один. Це мега класна річ, яка потрібна для того, щоб, якщо вам потрібно, щоб виріб був по фігурі, вас сідав на вас дуже щільно, або, наприклад, для оформлення нижньої частини виробу, або горловинки, або манжетів. Ідеальне рішення – це резиночка. Резиночка один на один, два на два, три на один. Варіантів дуже багато. Відрізняється чередування між кількістю петель. Окрім класичних варіантів резинок, є і декоративні варіанти резинки, які, наприклад, я примінила у даному виробі. Про декоративні варіанти я розповім більш детальніше згодом у наступних відеоуроках. А сьогодні ми розберемо в'язання резиночки один на один і два на два. Я вам більш детально розповім, а вже інші варіанти резинки ви можете в'язати як вам зручно. Наприклад, якщо ви хочете три на три або, наприклад, один на три. Я зараз весь-весь принцип розповім. Я набрала готовий зразочок двадцять петельок. Якщо ви в'яжете резинкою один на один, два на два, три на три, неважливо, якщо у вас йде парна кількість петель, то <laughs> обов'язково у вас має бути і парна кількість петель набраних для рапорту візеруночка. Тобто в резинці один на один у нас дві петлі рапорт візерунку. Якщо ж ви будете в'язати резиночку три на один, то у вас буде три лицеві петлі, наприклад, і одна виворітня петля, то в такому випадку у вас рапорт візерунку буде складатись з чотирьох петель. Давайте про резинку один на один. Як ми в'яжемо? Першу, як завжди, у в'язанні поворотними рядами знімаємо кромкову. Далі у мене йде по малюночку лицьова петля. В'яжу лицьову петлю, наступна виворітня. І таким чином я чередую петлі лицьова, виворітня, лицьова петля, виворітня петля, лицьова, виворітня. Бачите, як гарно. І цей візерунок двосторонній у нас виходить. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Медитація йде дуже легко і швидко. Дуже гарно виходить, що дає можливість створити ідеальний візеруночок.
Лицьова, виворітня. І закінчуємо наше в'язання ми лицьовою петлею. Ось так, кромковою. Підтягли хвостик. Ось перший, другий ряд візеруночку вже завершено. Ось так виглядає резиночка. І зараз я хочу вам запропонувати в'язання, розібрати резиночки два на два. Для цих цілей я відв'язала один ряд лицьових петель, щоб було зручніше вам і зрозуміліше. Тому давайте приступати до в'язання резиночки на два на два. Що роблю я? Я спочатку знімаю першу кромкову і пров'язую наступну петлю лицьовою. Ось таким чином. Далі нам потрібно пров'язати дві виворітні петлі. Резинка два на два, тобто ми чередуємо з вами дві лицьові петлі, дві виворітні петлі. Ось таким чином ми їх між собою чередуємо. Дві лицьові петлі, дві виворітні петлі. Якщо ж мова, наприклад, іде три на один, то ви в'яжете три лицьові петлі і одну виворітню петлю. Якщо ж вам хочеться, наприклад, більше в'язати варіанти резинки, більш ширшу там або ще, то ви можете самостійно обрати найбільш вдалий для вас варіант. Як правило, в роботі використовують резинку два на два або один на один. Найбільш популярні варіанти. Якщо ж у вас залишились запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях.
Не забудьте, будь ласка.
Будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, поділитися з друзями, які також хочуть навчитись в'язати. Бо чим більше людей будуть знати про наші україномовні уроки, тим більше ми зможемо наповнити якісним контентом україномовний YouTube.